Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаю відео записувати в п'ятницю ввечері. І з того починаю, що дивіться, сонечко сідає, і як вони на півонію такий іде відтіночок. Боже, як я люблю помічати такі моменти. Зараз у нас вже 19:05. І чим я займаюся зараз? Завтра субота, і ви це відео будете бачити в суботу, але у мене не буде змоги записувати завтра відео, тому що приїхала Катюня і ненадовго, і ми цей час хочемо провести разом. Ой, дівчата, що я маю вам сказати? <laughs> Роблю голубці. І думаю, Таня, краще б ти зробила ліниві голубці, тому що молода капуста, начебто все нормально. Але вона там така нерівна. Один-два листя, ті, що були нормальні, далі все. Стільки часу прогаяла з цим. А можливо, мені така капуста попалася. Ну, я вам показувала, така начебто рівненька була, але там лише два верхніх листочка були рівні, а так. І, до речі, стосовно цього глечика, цей глечик іще від моєї матусі. І коли буваю в магазинах, хочеться щось новенького, але думаю, ні, у мене ж є. То навіщо витрачати гроші на те, що є? І так, вже виключила голубці, нехай стоять, там дуже товсте таке дно, і вони ще будуть потрохи доходити. У мене бувають такі питання, от я варила узвар, показувала просто, що я варю узвар. До речі, така ж каструля була, і мені написали назва фірми каструлі. Дівчата, я назви не запам'ятовую, а прочитати воно там мені не дуже зручно, тому кому цікаво про каструлі, у мене є окреме відео. Посилання зараз буде зверху, то подивитесь. А я ввечері вийшла пройтися, дивлюсь, боже, яке небо. Гарне, гарне. Чую, наче музики грають.
Ну, небо у нас неймовірно. На завтра обіцяють, що мав бути дощик, але вже відмінили дощ. Але небо, ну подивіться, от яке воно гарне. Так стоїш, спостерігаєш і якесь задоволення від цього відчуваєш. І позитивні емоції. Мої дорогенькі, я вам щиро дякую за ваші коментарі під минулим відео. Мені було приємно побачити, хто мене дивиться, тому що у мене не є заради контенту. У мене є, і ви це знаєте, я не хочу повторюватись, тому ви сказали нагадувати, я нагадую. Не забуваємо про вподобаєчку. До речі, всі великі канали починають з цього своє відео. Підписка, вподобаєчка, коментар, і ми починаємо. А я завершую цим своє відео. І завтра субота, 31 травня, останній день весни 25-го року. І хочеться сказати, нехай це остання буде весна, коли немає мирного неба. Щасти вам і до побачення. РАНОК, 31 травня. Я завжди купую багет, а Катюня каже: мама, купи нормальний хліб. От бачите, ми всі різні. Ну, ще не дуже великий вибір, але оце глянула до третього, а сьогодні 31, тому, думаю, візьму, то зранку побігла за хлібом. До речі, 24,90 коштує хліб. Знаєте, що я хочу подивитися передбачення. І мені сподобалось, навіть коротка розмова може змінити, ну, що змінити, і далі зливається. Ну, я вам дала почитати. Ну, така непогана порада. Дійсно так, навіть коротка розмова може багато чого змінити. От тому потрібно розмовляти, потрібно казати свої відчуття, щоб люди тебе правильно розуміли. РАНОК в моєму місті.
Я йшла по тій стороні і побачила, що тут стоять люди, вони вже розійшлися, там хтось на машині поїхав, хтось пішки пішов. І одна жіночка прапор України складала, так, щоб в торбочку, в сумочку покласти. І я запитала, що, думаю, може сьогодні день шанування, або всі там дати якось пам'ятати не можеш, і думаєш, якщо щось забув, то спитай. Я кажу, а що? Тут, ну, людей десь було приблизно 25. А вона каже, ми зранку в 9 годині вшановуємо хвилина мовчання. Каже, ми сюди, коли є час, не кожного дня, але сьогодні субота, вихідні, то ми приїхали і хвилину мовчання саме на цьому місці. А я і не знала, живу в місті і не знаю про це. Але все одно, чи знаю я про такі моменти, чи я не знаю про такі моменти, хто де, як збирається. Боже, що там таке? Повставали. На світлофорі машина стала і не дає трамваю проїхати. Все, поїхали. Я про це пам'ятаю не лише в 9 годині ранку, а кожного разу.
Ось і у нас з вами хвилина мовчання, але вже 9:06. І неважливо, рівно 9 або 9:06. Пам'ятаємо наших героїв, якою дуже дорогою ціною дається нам таке життя. І всіх, хто загинув в цій війні. Пам'ятаємо. І ось бачите, як виходить, про це ніде ніхто не писав. Я йшла, випадково побачила і запитала, мені відповіли. І я тепер буду знати, що коли у них так виходить, вони сюди приїздять. Я ще зайшла на базар, купила полуницю 170 гривень. Ось така. Хотіла шовковицю, Катя любить шовковицю, але шовковиці нема. Кажу, як немає шовковиці на базарі, якщо я вже бачила під ногами там десь йшла і була шовковиця. Під ногами є, на базарі нема. 170 гривень кілограм шовковиці. Ой, шовковиці, полуниці. Ото у мене сьогодні такі покупки: хліб та полуниця. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення. Щасти вам!